В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Моє вітання. Рівнерада дозволила прийняти в комунальну власність міста два азотівські гуртожитки, виділила на обстеження резервістів 60 тисяч гривень, а також міський голова Рівного запропонував обранцям скинутись на GPS-навігатор для катера, який носить назву «Рівне».
Давайте я порахував, всі депутати по 600 гривень. Буде що згадати в зрілі годи.
Перемістити військову техніку з пагорбу слави у більш безпечне місце закликають чиновників працівники краєзнавчого музею. На нинішньому місці, кажуть, техніка приречена перетворитися на брухт.
В одному випадку мотор повністю вибраний, зрізаний і розтягнений. В одному випадку відсутня кришка.
Розробити проект економічного та соціального розвитку Рівненщини на період до 2020 року обіцяє обласна влада. Участь у роботі над пошуком векторів розвитку візьмуть науковці, активісти та громадські організації.
Це дуже конкретні документи, набір конкретних проєктів.
Цьогоріч в області загинуло 8 дітей шкільного віку. Аби запобігти подальшим смертям, освітяни проводять тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Виставку великодніх писанок відкрито в обласній бібліотеці.
У нас є травлена, у нас є писанка, у нас є шкрябанка, у нас є вже поєднання різних технік.
Рівнерада дозволила прийняти в комунальну власність міста два азотівські гуртожитки, виділила на обстеження майбутніх солдатів 60 тисяч гривень, а також міський голова Рівного запропонував обранцям пожертвувати з власної кишені по 600 гривень на GPS-навігатор для артилерійського катеру «Рівне». З чергового засідання Рівнеради повернувся Іван Марчук.
На початку засідання Володимир Хомко запевняє присутніх у залі жителів Тинного: утилізаційний завод в обхід громади не будуватимуть.
Якщо ви не схочете, завода там не буде. Від вас залежить.
Далі депутат Павло Шамшин пропонує обранцям рекомендувати закладам громадського харчування заборонити паління на літніх майданчиках. Мовляв, це шкодить дітям, які граються поруч. Втім, це питання не вносять в порядок денний і відкладають на інший раз. А от за рекомендацію щодо розділення в магазинах російських та українських товарів по різних полицях депутати голосують. Щоправда, більшості голосів це питання не набирає. Окрім того, на сесії міський голова пропонує обранцям зайнятися доброчинністю і скинутись на систему GPS-навігації для артилерійського катера «Рівне», що несе службу в Чорному морі поблизу Одеси. На це, за інформацією моряків, треба 28 тисяч гривень.
Давайте я порахував, всі депутати по 600 гривень. Буде що згадати в зрілі годи.
Таку пропозицію міські обранці підтримують, дехто ж обіцяє дати і більшу суму. Окрім того, із проханням підтримати увіковічнення пам'яті Небесної Сотні звертається художник Олексій Огонь. На панно, яке має бути на будівлі поруч із органним залом, він просить 80 тисяч.
Це розмір 13 на 6. І внизу скульптурні антивандальні барикади з надписом, з табличкою.
30 тисяч, повідомляє Володимир Хомко, вже пообіцяла одна із громадських організацій. Для решти буде створено благодійний рахунок. На цьому прохання не завершується. Від спортивної громади звертається тренер Галина Досова. Переконує, місто повинно належним чином відзначати своїх олімпійців.
То есть выделить земельные участки.
Таких ділянок пані Досова просить 10. Подивитись, що можна зробити, мер доручає депутату Нестеруку.
Пане Олександр, також включіть зі всіх фракцій, вивчіть це питання і дайте нам на наступну сесію пропозицію. Домовились?
Ну і родзинкою сесії стає заява головного правосекторівця області Романа Коваля. Використання приміщень, в яких знаходяться офіси регіоналів та комуністів, він бачить по-своєму.
Тому я просив би ці приміщення передати у власність територіальної громади, а потім віддати, наприклад, спілці художників, кому там ще потрібно. Тому що ми завтра, наприклад, приступаємо до того, що комуністична партія буде на Рівненщині заблокована, їхнє приміщення буде забрано.
Якщо це приватна власність, то, очевидно, до неї відношення як до приватної власності. Навіть якщо воно буде силою захоплено, ну, то є якісь же ж у нас закони діють. Якщо це комунальна власність, обласна чи міська, то зовсім інша поведінка. Тоді можна про щось говорити.
Окрім цього, на засіданні депутати дозволяють прийняти в комунальну власність міста два азотівських гуртожитка по Відінській 37 та Макарова 42, а також на прохання військкомату виділяють на обстеження резервістів 60 тисяч гривень. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Також під час сесії Рівнеради міський голова Володимир Хомко сказав, що проведення масштабного параду на 9 травня в цьому році поки що під питанням. Мер ще не визначився, чи доцільно його проводити у такий складний фінансовий та політичний для країни час. Однак рішення пообіцяв не приймати одноосібно, а порадитись із громадськістю. Тим часом забрати військову техніку з пагорбу слави і перевести її в більш безпечне місце закликають чиновників працівники краєзнавчого музею. Кажуть, з кожним роком 3 танки, 3 гармати та 2 самохідні установки, розташовані на меморіалі, набувають все жалюгіднішого вигляду. Ще рік другий і їх спіткає доля літака, який збирачі металу розтягли по запчастинам. Поки що ж музейники вирішили детально описати згадану техніку. Продовжить Ірина Михалевич.
Біля цього танку могли б фотографуватись туристи. Натомість працівники краєзнавчого музею фіксують, у якому жалюгідному стані нині перебуває місцева пам'ятка.
Зафотографуємо, так.
Пізніше за цим матеріалом буде зроблені висновки, от, акт технічного обстеження. І, можливо, нам вдасться цю техніку якимось чином врятувати.
На пагорбі слави знаходиться 8 одиниць бойової техніки. Сюди її доставили у 1985 році, майже новою з військових складів. Так як охорони тут немає, танки, самохідні установки і гармати вандали поступово розбирають на сувеніри.
В одному випадку мотор повністю вибраний, зрізаний і розтягнений. В одному випадку відсутня кришка моторного відділення, але мотор ще поки що присутній.
З пам'яток зникають цілі колеса, та що й казати, навіть самих експонатів не дорахуватись. Ось цей бомбардувальник-винищувач колись стояв на цьому місці. Він був виготовлений з цінного металу дюралюмінію. Хтось розібрав його на частини. Кому дістався цей ласий шматок, достеменно невідомо. Аби доля літака не спіткала й іншу військову техніку, музейники закликають владу встановити тут охорону. Ще один варіант.
Перевезення цієї техніки в інше місце, на іншу відкриту площадку в межах міста, де буде простіше забезпечувати охорону, або вже на території, яка має охорону. Ну, для прикладу є ідея про Рівненський обласний краєзнавчий музей, який має відповідні площі для цього.
Після того, як буде складено акт технічного обстеження, працівники краєзнавчого музею передадуть таку пропозицію в обласне управління культури. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Активних мешканців краю обласна влада закликає до співпраці. Разом з науковцями, громадськими діячами, представниками місцевого самоврядування обласні чиновники хочуть розробити стратегію економічного та соціального розвитку Рівненщини. Працюватимуть над цим документом упродовж найближчих 6 місяців у рамках проекту Євросоюзу. Продовжить тему Роман Свирида.
Визначальною подією назвав голова обласної державної адміністрації Сергій Рибачок участь Рівненщини у проєкті Євросоюзу «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні». У рамках проєкту експерти разом із активними представниками громади розроблять стратегію економічного та соціального розвитку області на період до 2020 року.
Що це дає для Рівненщини? Ну, насамперед хотілося б наголосити, що Рівненщина увійшла до п'ятірки областей, які вибрані в якості пілотних проєктів. І саме Рівненщина стане тим прикладом, в якому ми розпочнемо активно співпрацювати за тими стандартами, за якими працює увесь Європейський Союз.
Раніше на Рівненщині, як і в інших регіонах України, вже розробляли стратегії розвитку. Втім, кажуть координатори проекту, усі вони мали лише декларативний характер. Цього разу, окрім власне стратегії, розроблять і план її реалізації.
Це дуже конкретні документи, набір конкретних проєктів, з яких буде видно, що, який конкретний проект, в якому районі, в якому місті, для чого, з якими результатами має бути виконаний.
Набір проєктів, що складатимуть стратегію економічного і соціального розвитку Рівненщини, не буде безрозмірним. Експерти визначать конкретну суму коштів, які можна буде залучити для реалізації стратегії з різних джерел фінансування.
Такими джерелами є Державний фонд регіонального розвитку, це нове джерело фінансування для регіональних стратегій. Очевидно, такими коштами будуть кошти бюджету розвитку області. Очевидно, такими коштами будуть ресурси, які вдасться залучити від різноманітних програм міжнародної технічної допомоги і донорських інституцій.
Над проектами, що увійдуть до стратегії економічного та соціального розвитку Рівненщини, працюватиме 200 активних мешканців краю, науковців, представників органів місцевого самоврядування та громадських організацій. До того ж, розробка стратегії обійдеться обласному бюджету безкоштовно.
Протягом наступних 6 місяців ми працюємо над розробкою цієї стратегії, і коли робота буде закінчена, от я сподіваюся, в найкоротший термін ми затвердимо цю стратегію, і, відповідно, після того можна буде з нею детально познайомитися і зрозуміти усім нам, в якому напрямку буде розвиватися Рівненська область.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Високі ціни на реєстрацію договорів оренди паїв, кабальні умови кредитування, зростання вартості пального, міндобрив та засобів захисту рослин. А ще відсутність соціального захисту. Ось неповний перелік питань, допомогти вирішити які фермери області просили голову облдержадміністрації під час зустрічі. З подробицями Галина Баранчук.
Зернові, овочі, фрукти, ягоди, а ще м'ясо. Ось неповний перелік того, що додають до споживчого кошика краю фермери області. Та з кожним днем, розповідають, їм доводиться переборювати все більше труднощів, як старих, так і нових. Серед останніх брак кваліфікованих працівників, яким вигідніше нині працювати у потужних господарствах.
Великі фірми, має він тракториста, той в нього заробив на комбайні за сезон, комбайн широкозахватний, мощний. Зарплата в нього за місяць на такому комбайні десь до 20 до 30 тисяч гривень.
Більшість фермерів землю орендує, та на оформлення тимчасового користування наділами потрібні захмарні, як для невеликих господарств, кошти.
На даний час, щоб оформити договір оренди з землевласником, мені за цей договір обходиться в 2000 гривень.
І якщо, допустимо, у мене є 70 пайовиків, це навіть складно рахувати для фермера такі гроші.
Ростуть і ціни на пальне, добрива, засоби захисту рослин. А ось закупівельна ціна на сільгоспродукцію падає, кажуть селяни. Ставлять палиці в колеса й посередники, які скуповують продукцію за безцінь, а перепродають втридорога. А ще невигідно стало селянам сіяти в області цукрові буряки, адже жоден із 6 бурякопереробних заводів не працює.
Ми стоїмо зараз перед загрозою, що в нашій області може і зникнути галузь цукрового буряка.
Не додають оптимізму селянам і банки, надаючи кредити під високі відсотки, вони заганяють селян у глухий кут. Фермери розуміють, що більшість цих проблем повинні вирішуватись у столичних кабінетах. Допомогти туди достукатись селяни просять обласну владу, на що остання погоджується і зауважує, що деякі кроки вже зроблено.
Направлено звернення до Міністерства аграрної політики та продовольства України щодо врегулювання питань реєстрації договорів оренди землі.
Також голова облдержадміністрації пообіцяв такі зустрічі проводити не рідше, ніж раз в місяць. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
До Рівного прибув перший секретар з політичних питань Міністерства закордонних справ Великої Британії Скотт Хадсон. Він зустрівся з представниками влади та громадськості, аби визначити настрої місцевого населення та їх прихильність до Європейського Союзу. Подібні візити пан Хадсон здійснює по всій Україні. Каже, у разі позитивного діалогу Велика Британія готова інвестувати кошти в розвиток регіону.
Цей регіон є дуже важливим для нас, тому я приїхав сюди, щоб дізнатись, які настрої у місцевого населення, до чого вони прихильні, як оцінюють політичну ситуацію і якими бачать можливі результати виборів.
Передсвятковий потяг. Впродовж 3 днів за маршрутом з Здолбунів-Дубно курсуватиме електричка. Додатковий потяг рухатиметься 18 та 30 квітня, а також 8 травня. Як повідомили у прес-центрі Львівської залізниці, пішли на такий крок у зв'язку з підвищеним пасажиропотоком у згадані дні. Відправлятиметься електричка зі Здолбунова о 18:16. 12 дітей шкільного віку за різних обставин загинуло торік на Рівненщині. Вже нинішнього року ця сумна статистика досягла 8 осіб. Освітяни такими цифрами стурбовані, задля профілактики проводять тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Педагоги з різних профтехзакладів краю зібралися на базі залізничного училища у Здолбунові. Крім теорії, семінар передбачав і практичну частину. Як усе було, бачив Володимир Струс.
Гучна сирена змушує учнів Вищого професійного училища залізничного транспорту вибігти на подвір'я. Після шикування на плацу заступник директора повідомляє їм про вибух на території навчального закладу газової котельні. Він спричинив у першому корпусі часткові руйнування та пожежу. Доки приїдуть рятувальники та швидка, юнакам і дівчатам слід діяти самотужки. Перша ланка різними можливими способами евакуює потерпілих із постраждалого приміщення.
До моєї ланки входить около 15 людей. Це група оповіщення, це група евакуації.
Всі намагаються працювати як при реальній біді, але насправді ця надзвичайна ситуація умовна. Її влаштували в рамках обласного семінару. За юними рятувальниками пильно слідкують професійні вогнеборці та педагоги.
Наші навчання, які проходять щорічно до Дня цивільного захисту, я вважаю, мета досягнута.
Далі до справи беруться юні медики. У навчальному закладі підготували особливу дівчачу бригаду.
Накладали потерпілому шину, допомагали всім потерпілим, які зазнали тут перелому якогось.
Таке загорання рятувальники називають пожежею класу А. Його можна ліквідувати за допомогою вогнегасників. А для гасіння такого вогню необхідне втручання професіоналів та спецтехніка. Червоно-білі автівки саме прибувають на сигнал. Гасять пожежу, виводять потерпілого.
Дії оцінюю дуже високопрофесійно, все було швидко зреаговано, відпрацьовано, злагоджено.
Після цього представники спецслужб роз'яснюють свої дії учасникам семінару, а також демонструють начиння пожежних автівок та свої інструменти.
Прожектор, бензоріз, різак та домкрат – це усе ручний механізований інструмент, який використовують пожежники при ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Вогнеборці показують його та розповідають про характеристики усім учасникам семінару.
Захід організували навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки спільно з управлінням освіти. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Працівники Державтоінспекції Рівненщини розпочали демонтаж самовільно встановлених табличок під дорожніми знаками, а також табличок, які не передбачені чинними держстандартами. Зазвичай, зазначають правоохоронці, їх вішають під знаками «В'їзд заборонено», «Зупинку заборонено», «Стоянку заборонено», «Зона обмеженої стоянки», «Місце для стоянки», а також «Зона стоянки». Під час цієї акції працівники ДАІ спільно з комунальниками демонтували по області 26 незаконно встановлених знаків, зокрема 15 з них у Рівному.
Прохання жителів міста Рівне, хто де бачив, будь ласка, звертайтеся на телефон 62 11 30. Ми будемо дані, значить, знаки, а також таблички демонтовувати.
Великодня писанка вже традиційну п'яту виставку під такою назвою відкрито в обласній бібліотеці. Цього разу свої роботи, виготовлені у волинських мотивах, презентувало троє місцевих писанкарів. На виставці побувала Алла Сищук.
Майстриня Наталія Дребот представила не один десяток писанок. Жінка навіть розробила власну техніку виконання. Вона поєднала традиційний розпис волинської писанки із шкрябанкою.
Спочатку було цікаво попробувати, потім цікаво, що є зацікавленість, А тепер воно затягує.
Її колега Вікторія Степанюк каже, для розпису використовує курячі, гусячі та страусині яйця. Поєднання технік та кольорів роблять волинські писанки надзвичайно колоритними, тому вони користуються неабиякою популярністю у країнах Європи.
Іноземці в захваті від того, хоча в багатьох країнах слов'янських є писанкарство, але на такому високому рівні, як це залишилося в нас, ми його тут відроджуємо. На Рівенщині дуже мало, у нас, на пальцях можна перерахувати людей, які на професійному рівні займаються писанкарством.
Леонід Гринбокий представив писанки з глини. Художник-кераміст детально розповідає про технологію випалювання писанок.
Це глина випалена на 1050 градусів. От, всередині кожного яєчка написані, тобто воно складається з двох частинок. От, і в кожному яєчку написано «Христос воскрес, воістину воскрес, славмо Його, щастя, здоров'я, радості, добра, любові, Божої ласки».
Під час виставки у художника виникла ще одна ідея – організувати у бібліотеці великодній аукціон. Леонід Гринбокий запропонував зібрати якнайбільшу кількість грошей тільки вже за глиняного ангела, а кошти витратити на благодійні цілі. Алла Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою, нехай щастить. До побачення.